Раніше я представляю, як я буду проходити демони і так далі. Я не знав, що це збудеться. І не якийсь там Platinum Adventure, Lightning Road, The Nightmare, а Demon Forest, який зараз на фоні. І прикол того, що це мікроскопічна жопа зайняла в мене 276 спроб, де ще, бляха, зайняло в мене половину з них, це другий прыжок, в якому потрібно ловити таймінги. На вигляд виглядає легко, але насправді ні. Ось ви теж можете подивитися на цю статистику. Але на 40% теж такий самий прыжок, але ускладнений. Він же, слава Богу, в мене зайняв тільки 16 спроб, а не 121. А спонсором цього відео буде мій телеграм-канал, да. Мені ніхто не заплатить! Там ви побачите спойлери, інфу, чого в мене немає, всяку інформацію та ДТП. Ну, коротше, ви поняли. Це стрибок на 40%. Сорян за звук, записано на телефоні, якщо б на ПК, то б не було б такого кала. Ну, коротше, слухайте. Кстати, тут теж є таймінги ще одні. Тут я вообще-то я ЗПД здох. Мемори і таймінги тут багато. Взять той же Congregation, в якому тільки одні таймінги. Взять той же Limbo, в якому тільки одні меморі. Змішать, і вийде Demon Forest, тільки по детській версії. Для першого демона Demon Forest хочете беріть, хочете нет. Але у вас жопа просто сломається. Повірте мені на слово. Той же Platinum Adventure буде легкіше, ніж цей древній кал. Даже ти, бо Джейден. Підписуйтесь на телеграм-канал і на цей канал.